Дорогий Лученко Павло Петрович, від нас з Максимом, від вісімдесят другої бригади, справжньому порохоботу, ми хочемо передати вітання. Велика подяка за те, що ви підтримуєте наших десантників, і велика подяка звідси, зі Сходу. Ми вас дуже любимо. Слава десантно-штурмовим військам, слава вісімдесят другій, слава Збройним силам і слава Україні! Ми переможемо. Дорогий Лученко Павло Петрович, від нас з Максимом, від вісімдесят другої бригади, справжньому порохоботу, ми хочемо передати вітання. Велика подяка за те, що ви підтримуєте наших десантників, і велика подяка звідси, зі Сходу.